Доброго дня! Це канал Я і мої кози. І ми йдемо з вами з села, з магазину, з центра села. Ось таку у нас зробили вже нову кладку. Така вже у нас є красота, вже можна перейти сюди ближче. Як кажеться, у нас йти через болота. Тобто тут нема болота як такого. Стежка, все. Ось, але що по річках сюди не по дорозі, кажеться, йти через болота. Ось така у нас тут красота. Бобри зробили запинку туди далі. Води в річці набралося дуже багато. Глибина десь до 2 метрів. Ось такі діла. Така у нас красота, така у нас зима прекрасна. Ну, оце я скупилася. Поки стала одихати, думаю, покажу вам трошки красоти. Ось дивіться, як гарно. Дивіться. Бачите, які дерева, сосни в снігу. Воно таке, так як в тумані все. Телефон так не передає, ну дуже-дуже гарно. Воздух такий чистий, тихо-тихо на дворі. Ось така красота. Ось, бачите, як. Ось так. Бачите, як гарно. Снігу є, така красота. Ой, треба двигатися далі. Ну, що накупила, зараз покажу. Там ще в мене ще є одно відео розпаковка, як малий з магазину приходив, що приніс, що скупився. І я вам все покажу, що я скупилася. І що ми будемо готувати. Якось воно буде. Головне, аби Бог дав миру і спокою скоріше нам. Так що, перше ось тут була, бачите, та кладка. Ну, вона провалилася в воду, води багато, зараз холодно, ніхто в воду лізти не хоче. І я би, як ти казав, не хотіла, щоб хтось ліз через те, що зараз дуже холодно. То зробили другу кладку. А як Бог дасть, буде літо, буде тепло, тоді подістають. Ось та й такі то справи. Ладненько, я трошки одихнула і будем йти додому. Там тоді покажу, що я накупляла. Так, показую, що скупилася. Мінеральна вода, не мінеральна, вода артезіанська, сильно газована, бо мені треба газовану. Так, зараз я знайду. Вода артезіанська, 10 гривнів 50 копійок. Ось так. Ця бутилка. Так, помідори у нас по 67 гривнів. Я купила кіло 358 гривнів. Те, <laughs> 358 грам. <laughs> Кіло 358 грам, заплатила 90 гривнів 99 копійок за свої помідори. Так, це я купила лаваш. Так, лаваш 35 гривнів 50 копійок. Ось ця пачка. Так. Купила ось такий хліб і ось такий хліб. Так, хліб різаний по 20 гривнів. І хліб заварний по 21 гривні. Ось. Так. В цьому пакеті в мене більше вроді більше нічого, тільки хліб був. Так. Такі носки купила. Стоять, куди тікаєте. Ось такі тепленькі. Так, зараз ми знайдемо носки по 34 гривні. Так. Купила шампіньйони 38 гривень. Ось такі. Таку формочку. Шампіньйончиків купила. Будемо щось готувати смачненьке. Так, що тут ми ще купили? Пластівці вівсяні ще ми купили 21 гривень оця пачка 400 грам. Це купили таку кукурудзяну крупу. Зараз ми знайдемо. Де та крупа? Лаваш. Вода, хліб. Вівсяні пластівці є. Крупа кукурудзяна. 1 кг 168 грам тут є. 11 гривнів 50 копійок кілограм. Я заплатила 13 гривнів 43 копійки ось за цю торбинку. Так. Купила ось таку пекінку. Вона у нас 25 гривнів кілограм. Так вона стоїть, пекінка, 32 гривні, вроді так. А так як вона вже старіша, по 25 гривень йшла. Ну, на ній там не видно, що вона щось їй вредить. Ну, я купила одну пекінку, бо хочу салату. Так. Що тут ще в нас є? Що ми ще купили?
Так. Так. Крем для взуття. Догляд за шкірою. Поновлює колір, захищає від вологи, додає блиску. Це я до взуття купила ось такий крем 30 гривнів. І цей блиск. Зараз ми знайдемо, скільки він стоїть. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Так, та губка стоїть 11 гривнів 50 копійок. Ось така вона. О. Тут є такий. Чистити ним, воно блеск додає. Ось таке діло. Це до взуття ми купили. Ось. І купила я ще ось таких два постільних комплекти двохспальні з льону, ляни. От. Ось такий. Бачите, пише льон. Ось це двохспалка. І вона стоїть 840 гривнів. Цей комплект. І цей комплект 840 гривнів. Ось такі. Купила два постільних комплекти. Ось. І суму всю, що я заплатила за все, в мене вийшла 2143 гривні. За це все, що я купила. Ось такий невеличкі такі покупки. Купила те, що мені потрібно. Того, що мені не потрібно, не купую. Так що, як то кажуть, там мені пишуть, що купляю те, що не потрібне, я купляю те, що мені потрібне. Це раз, а друге, ось, я ні за чиї гроші не купляю, я за свої. Ось таке діло. Так що ось такі покупочки. Крупи я купила такі кукурудзяні, я додаю, як собакам їсти вару, щоб було наваристе, вони їдять гарно, або вівсяні пластівці додаю. Вони їдять гарно до того, що я їм вару їдла. Якщо я їм окроми вару. Якщо я їм даю те, що ми їмо, вони їдять те, що ми їмо. Ось таке діло. Ладненько. Вроді я все показала, що я купила, більше ніц не купувала. Оце все, що принесла. Ось зараз ще додам сюди до того відео те, що малий купляв, покажу. І ось такі в мене покупки. Самі дорожчі покупки це йдуть постільні комплекти. А це все порівняно мало стоїть. Ну, Все потрошки збирається більше. Всім покамість до зустрічі. Всім миру і спокою, скорішої нам всім перемоги. І дай Бог всім міцного здоров'я і хорошого настрою. Гарного дня, мирного неба. Всього всім найлучшого. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. Бережіть себе і своїх рідних. Всім добра. Доброго дня! Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні робимо розпаковку. Кулик паличок мені малий купив 25 гривень. Бо я їх дуже люблю. І він мені купляє. Він або мала. Так. Пластівці. Десь тут писали нам ціну. А де вони? О, 47 гривень. Купили. Ну, легше, Іване, курам лушпайки перекинеш. Так. Мало того, що перекинеш, то ще й на плиті наробиш смороду. Так, сімочки. Ось такі, 28 гривень. Будемо щось з ними готувати смачне. Думаю, що скоро буде відео. Так. Ванільний цукор. Ну, я взагалі-то писала ванілька, а не цукор.
<clears throat> Я ще не був.
Так. А лимони, апельсини ти не знаєш, яка ціна? М? Лимони. А, лимони 78 гривнів кілограм.
О, це нормально.
То апельсини, а лимони 72 гривні кілограм. Так. Варена кобаса. Ось так. Бачите, тут. Мені ціну написали на лимоні і апельсині. Так, сімочки ось такі. Не знаю, чи видно було, чи ні. Ось такі сімочки. Зернята, будемо готувати смакоту. Варена кобаса зварила на олів'є. Все, Іван захотів олів'є. Ванільний цукор, ціна, ванільний цукор. Зараз глянемо в чек. Бо це в другому магазині тут є чек, ванільний цукор. По 2 гривні пачечка, 4 пачечки. Так. Це у нас ізюм. Ізюм ми купили, бо хоче Наталка печені яблука, і я хочу айву спекти. Так що нам треба ізюму. З ізюму воно смачніше. Ізюм, горіхи. Так що ізюм у нас, ізюм у нас, ізюм у нас. Де ціна? 19 гривень. От. Так, і ось таке ми ще купили. 116 гривень. Такого мені треба. Ось в мене в ньому виникла потреба. В мене в тому.
Ой, скажіть мені, в льохові, там в кутку одному є такий на стіні та й грибок. Мені сказали побризкати. Ну, не знаю. Тут пише, що можна таке бризкати. Ну, подивимося, що де пліснява на вікнах є, чи в кутку, показує, ну, що можна. Ну, не знаю, попробую. А то там на стіні воно таке чорне, так як павутиння снується. То я хочу його забрати, попробувати. Ну, не знаю, чи вийде, чи ні, ну, то таке діло. Ось такі діла. Так що ось таку купив ще мені хімію. Ось і. А ще й разом ціни нема? Йой, треба мені було глянути на той. На смс-ку. А ну, зараз гляну, чи подивимося ми на смс-ку, чи ні. Так, 408 гривнів. О! Хе! Добре, що є смс-ка. 408 гривнів за все вийшло. Ось такі ціни, ось такі покупки. Ніц такого великого не купляли. Те, що для готовки, щоб смачно було, те купили. Ось. Ось такі діла. Так що, покамість всім до зустрічі. Ну, а там котрогось разу ще буде якась розпаковка і ще додам.